Для кожної матері війна – це виклик долі. Зробити усе можливе, щоб у двадцять першому столітті українці не гинули від куль, повинні і жінки, переконані організатори літературної години «Слово матері: Миру так, війні ні», що відбулася в обласному краєзнавчому музеї. Як метод боротьби із несправедливістю волинянки використали творчість. Не допустити повторення подій, що відбулися на Майдані у Києві, своєю збіркою закликає лучанка Надія Корнійчук. Поетеса присвятила цикл віршів Героям Небесної Сотні.
Ця тема мені не давала спокою, тому що дуже серце боліло за те, що там і сімнадцятилітні були, вони ще, по суті, життя не знали, і двадцятилітні. І також старших людей я теж описую.
Поетичними рядками протестувала проти війни поетеса Любов Мілевич.
Ніщо так ненці не болить, як нагло втрачена дитина, тим паче, як вона єдина, додолу сльози ллє блакить, від болю корчиться земля, тривогу б'ють церковні дзвони, і мати вже в риданні тоне. Хто в тебе, синку мій, стріляв?
Спільна молитва допоможе врятувати нашу державу від кривавого протистояння, переконана керівник Товариства польської культури імені Тадеуша Костюшки Ніна Поремська. І неважливо, якою мовою звертається до Господа, він почує наші щирі благання, вірить жінка.
Нам треба, напевне, після сьогоднішньої зустрічі, ось цього вечора, написати лист від всіх товариств, особливо від російської громади, і показати, чим живе Луцьк, що у нас є три російські общини, що у нас взагалі одинадцять національних меншин, які проводять фестивалі, які проводять свою е, культуру, показують. І це робимо на одній сцені. Ми ніколи не ділимо ні українську культуру, ні польську, ні, ні російську, ми один одного підтримуємо.
Хвилиною мовчання учасники літературної години вшанували пам'ять бійців, які віддали життя за волю і незалежність України, помолилися за краще майбуття нашої держави. Неповторні враження подарував виступ народного аматорського колективу «Передзвін», що діє при Луцькому будинку вчителя. У ньому співають вихователі дошкільних закладів. Ці жінки своєю щоденною працею разом із батьками виховують покоління, яке розбудовуватиме Україну – нову, вільну і незалежну.